Лідери змін Закарпаття збиралися на другу консультаційну зустріч у межах адвокаційної кампанії.
В рамках цього проекту ми хочемо імплементувати обласну премію для активної молоді, яка на це заслуговує. І ми хочемо, щоб це було від молоді для молоді, тому, власне, зібралися для того, щоб напрацювати положення, основні критерії, за які буде видаватися ця премія, хто може отримати цю премію, і взагалі повністю прописати все, що було в цьому положенні, щоб воно було реально відчутним, легко прочитати і легко зрозуміти власне, оцю премію і за які досягнення вона видається.
Зустріч зібрала активну молодь краю.
Це студенти, це громадські організації, це юні лідери, це шкільне самоврядування, також члени молодіжних рад. І що дуже цікаво, те, що тут учасники, вони не тільки з Ужгорода, вони, власне, з усіх територіальних громад Закарпаття, тому що ми хочемо, щоб вона взяла такий географічний аспект, щоб це було не тільки від однієї молоді для іншої, а щоб це мало такий регіональний контекст.
Дехто з молоді був і на першій консультаційній зустрічі, і долучився до другої.
З першої зустрічі мені дуже все сподобалося. Мені сподобався насправді формат. Він такий неординарний, інтерактивний був. Розділили нас на групки, і кожен з нас якби запропонував свою ідею щодо розробки саме премії. І насправді дуже мені сподобалось те, що, незважаючи на те, що була різна вікова категорія, ми якось всі разом сконектились.
Здійснити зміни в краї, щоб тут жилося краще – це один із мотиваційних чинників, чому молодь долучається до таких ініціатив.
Я долучився до заходу, тому що я вважаю, що зараз молодь має набиратися такого досвіду активу, адже зараз ми живемо у такі важкі часи, коли на наше життя припала така відповідальність відбудовувати нашу країну та керувати нею. Тому я вважаю, що молодь просто повинна долучатися до таких заходів, щоб набиратися досвіду, вона повинна бути активною. Я вже на протягом року співпрацюю з молодіжною радою, і я маю бажання і надалі долучатися до подібних заходів.
Під час зустрічі учасники заклали основу та окреслили ключові підходи. Відтак будуть поглиблювати напрацювання, уточнювати їх та формувати цілісне бачення положення.